Привіт! Що робиш?
Формую угли.
А які вони будуть гарні?
Гарні, дуже гарні будуть.
Власнику сподобається, як думаєш?
Дуже сподобається. Якщо не сподобається, то він скаже.
Сто відсотків, він такий. А скажи, а яким чином це робиться? А ну давай, розказуй.
Блін, не знаю.
Руками, напевно? Ну спочатку ти в угол, я так розумієш, дев'яносто градусів, потім вишпакльовуєш і вичухуєш його, да?
Я думаю, що. Так, наношу затірку, потім чекаю, поки вона підсохне, і формую угол.
Ага, я зрозумів. Це він буде такий овальненький, я так розумію, да?
Так.
Щоб голову не розбити, да? Коли з ванни вилазиш.
Так, щоб коли падаєш у ванні, остався живим.
Ага, я зрозумів. Чуєш, а що ви там це зробили так жовтим малярним скотчем? Це ви коли забиваєте його, щоб стіни не вимив- не вимивати?
Так, щоб потім стіни.
Оце воно вже так ти сформував і потім будеш.
Ні, це, ну, це воно тільки нанеслось.
А, це.
Треба чекати, потім, да.
А потім ти будеш вишкурювати це, да?